Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент Росії Володимир Путін все частіше користується для далеких переїздів до своїх резиденцій бронепоїздом, на який він пересів ще навесні 2021 року. Восени 2021 року, коли російська армія почала активно готуватися до вторгнення в Україну, Володимир Путін пересів на бронепоїзд. Після початку війни він їздить на ньому дедалі частіше, особливо у свою улюблену резиденцію на Валдаї. Повідомляється, що Путін міг почати віддавати перевагу бронепоїзду з міркувань безпеки. На відміну від літаків, поїзд складніше відстежити, бо сервісів для трекінгу пасажирських потягів у режимі реального часу немає. Також дві резиденції президента країни-агресора, куди він навідується, розташовані на узбережжі Чорного моря, де польоти обмежені через війну. У сюжеті розповідається, що в бронепоїзді є вагон зі спальнею робочим кабінетом, вагон для супроводжуючого персоналу і вагон для спецзв'язку. Зовні бронепоїзд схожий на звичайний потяг, тільки замість чотирьох осей у нього шість. Замість одного локомотива кілька, а на даху розміщено спецобладнання. Журналісти з'ясували, що підходящий під опис спецпоїзд належить компанії Grand Service Express, якою володів офшор, пов'язаний з соратником президента РФ Юрієм Ковальчуком і бізнесменом Михайлом Рабіновичем, якого називають хорошим знайомим Ковальчука. Путін фотографувався в бронепоїзді лише одного разу у 2012 році. До його ремонту фотографії поїзда ззовні ніколи офіційно не публікувалися. Також журналісти підрахували приблизну вартість бронепоїзда. За їхніми оцінками він може коштувати трохи більше 1 мільярда російських рублів. Екс-депутат Держдуми Геннадій Гудков розповів, що в Росії повно бункерів на випадок ядерної війни. У самого ж Путіна є не один бункер. Гудков підтвердив, що Путін ховається в бункері, який нагадує цілі підземні міста. На початку грудня 2022 року у ЗМІ з'явилася інформація про те, що президент Росії Володимир Путін має розгалужену мережу секретних бункерів, розташованих від Москви до Уралу, і продовжує будівництво підземних сховищ в країні. До того ж, у Путіна є офіційна і неофіційна мережа бункерів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.